двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого професор Гарварду Чарльз Гатчинс Хебгуд зателефонував своєму університетському колезі. Його голос звучав схвильовано. Ще пак, професор мав сенсаційну новину. Чарльз стверджував, що знайшов цивілізації, які існували задовго до нам відомих. Причому існували в Антарктиді. Науковці домовилися зустрітися за кілька годин. Колега Хебгуда прочекав його в умовленому місці годину, проте даремно. Повернувшись додому, передзвонив. Телефон Чарльза не відповідав. У вечірніх новинах повідомили: відомий дослідник давніх карт і автор теорії про зміну полюсів Хебгуд потрапив у автокатастрофу. Його збив необережний водій. Унаслідок травм вчений, на жаль, загинув. Поки йому надавали першу допомогу, хтось вкрав течку з паперами. Розслідування констатувало – нещасний випадок. Адже ні в кого не було мотивів вбивати самотнього сімдесятивосьмирічного вченого. Начебто ні в кого. Вітаю, я Олег Криштопа і це «Теорія змови», проект про реальність неймовірного і неймовірне в реальності. Підпишіться на наш канал, а ще підтримайте нашу роботу на Патреоні та донатами. А ми розповімо вам правду про найбільші таємниці нашої цивілізації. Таємниці Антарктиди приваблюють багатьох, але чи готові ми до того, що ховає крижаний континент? Кілька років тому в Антарктиді сфотографували дивні утворення, дещо дуже схоже на піраміди. Ті самі єгипетські піраміди. І, звісно ж, одразу припустили, що антарктичне диво має штучне походження. Симетричні грані, правильна форма, їм має бути не одна тисяча років, чи не так? Але хто міг побудувати щось подібне, а головне, коли? Адже континент вже сотні тисяч років вкритий шаром криги, завтовшки кілька кілометрів. А з населення тут хіба пінгвіни та тюлені. Люди, принаймні за наших часів, пробралися сюди не так давно. Дві з трьох виявлених пірамід знаходяться приблизно за шістнадцять кілометрів від берега. Третя – геть близько до берегової лінії. Поява цих фото і очевидна схожість з єгипетськими пірамідами збурили хвилю цікавості та породили безліч теорій. А що це може бути? І як ці споруди могли там опинитися? Офіційна наука поспішила все заперечити. Мовляв, досконалі форми піраміди, їхні симетричні грані – всього лише результат роботи стихій. Жодних слідів людської діяльності чи тим більше невідомої суперцивілізації, яка могла існувати тут... А коли? Проте давайте згадаємо професора Хебгуда, який досліджував саме Антарктиду.
За даними останніх досліджень, Антарктида заморожена і не населена останніх дванадцять мільйонів років. З погляду геології не так вже й багато, а от відносно тривалості людської цивілізації це майже вічність. Що могло пережити такий відрізок часу? Знову ж таки, офіційно нічого, хіба заморожене в льодах повітря. Але одна з пірамід, попри запевнення в тому, що все це робота природних стихій, збудована з геометричною точністю. Кожна грань ідеально збігається зі справжніми північчю, півднем, сходом і заходом. Нічого подібного просто так в природі трапитися не може. Це виглядає як продуманий дизайн. Одна зі знайдених пірамід просто гігантська, її ширина майже два кілометри, і вона може бути найстарішою на Землі. Бо ж, вочевидь, всі піраміди, про які ми знали раніше, мали бути споруджені після неї. Отже, була цивілізація чи цивілізація, які будували піраміди на різних континентах, а потім це просто припинилося? Не поспішайте вимикати наш канал, навпаки, підписуйтеся, адже це теорія змови. До слова, Чарльз Хепгуд дійшов до схожих висновків, а він був не якийсь там божевільний, а серйозний вчений. І передмову до його книжки писав сам Альберт Айнштейн. Проте про все за чергою. Правда в тому, що ми дійсно знаємо занадто мало. Антарктида – одне з найменш досліджених місць на планеті. дев'яносто дев'ять відсотків континенту вкриті льодовим щитом. Що нам начебто відомо? Колись давно Антарктида була не крижаним континентом, а райським садом. Вона була частиною суперконтиненту Гондвани, і через неї проходив екватор. Близько чотирьохсот мільйонів років тому Гондвана різко перемістилася, і Антарктида почала рухатися до свого нинішнього місця. А ще відомо про декілька хвиль масового вимирання, і одне з них точно зачепило Антарктиду. Але що як Антарктида мала сприятливий і теплий клімат раніше, ніж кільканадцять мільйонів років тому? Ось карта Пінкертона, найточніша в своєму тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Антарктиди тут, ясна річ, немає, бо цю крижану брилу відкрили у тисяча вісімсот двадцятому і лише до тисяча вісімсот сорокового підтвердили, що це материк. Але річ у тім, що Антарктиду зображали на багатьох старших картах, хоча відкрили її лише у дев'ятнадцятому столітті. І малювали її не як гігантський замерзлий материк, як ми її знаємо сьогодні, а як землю, вільну від льоду, де буяє зелень і живуть тварини. І корені цих карт ведуть нас до тисяча п'ятсотих років шістнадцятого століття. Чи не найцікавіша і найзагадковіша карта Пірі Рейса? Карта Пірі Рейса – це перша відома справжня мапа всього світу. Її склав у тисяча п'ятсот тринадцятому році Хаджі Ахмед Мухіддін Пірі, османський мореплавець і картограф, більш відомий як Пірі Рейс. Його мапа функціонувала як карта портолан.
Високоточна середньовічна навігаційна морська карта, також відома як карта для пошуку гаваней, компасна карта або румбова карта. Такі мапи розробляли, щоб вказувати мореплавцям шлях з однієї гавані в іншу, використовуючи променеві румбічні лінії для легшого прокладання курсу. Зберігся лише фрагмент цієї складної карти, а до наших днів дійшла десь третина її первісного змісту. При цьому на карті Пірі Рейса точно зображені Європа, Африка та обидва американські континенти. Але головне, чим вона привертає увагу – наявність суходолу, який дехто вважає Антарктидою. Якщо це так, то Пірі Рейс знав про Антарктиду приблизно за три століття до її фактичного відкриття. Звідки? Та хай де Пірі Рейс взяв ці дані, вчені досі не можуть пояснити, чому на мапі шістнадцятого століття достовірно зображено те, про що світ дізнався значно пізніше. Але не тільки Пірі Рейс зображував Антарктиду. У середині двадцятого сторіччя у бібліотеці Конгресу США випадково знайшли мапу Оронція Фінея. Цей французький математик і картограф у тисяча п'ятсот тридцять першому склав мапу, яка містить дуже точну карту крижаного материка. От тільки криги на ньому немає. Якщо карта Пірі Рейса містила лише обриси континенту, то Оронцій Фіней зобразив Антарктиду переважно без крижаного покриву. По всій території простягаються урвища та гірські хребти, узбережжя окреслене хвилястими лініями фьордів, річки впадають в океани. Загальні контури континенту подекуди більш докладні, ніж на сучасних картах, і які ми змогли окреслити не так давно і завдяки георадару. Карта Фінея, як і знайдені в Антарктиді піраміди, ставить більше запитань, ніж дає відповідей. І головне з цих запитань, а що ми насправді знаємо про планету, на якій живемо? Яка, за рахунком, ми тут цивілізація? Втім, якби Пірі Рейс і Оронцій Фіней подалися до Південного океану, то побачили те, що ми бачимо зараз – гори льоду. Тоді звідки вони знали і про Антарктиду, і про те, як вона виглядає? Згідно з рукописною запискою, що супроводжує старовинну карту, Пірі Рейс склав її, спираючись на численні інші карти та схеми, як першоджерела, можливо, навіть із загиблої Олександрійської бібліотеки. Стародавні морські карти – це область знань, де точні відомості передавалися від народу до народу. І схоже на те, що витоки цих карт сягають до невідомих цивілізацій. Гарвардський історик Чарльз Хепгуд, з якого ми й почали цю історію, свого часу знайшов загублену мапу Оронція Фінея та висунув революційну теорію.
На його думку, бували моменти в історії нашої планети, коли місце материків змінювалося надзвичайно швидко. Він припустив, що близько дванадцяти тисяч років тому Антарктида дійсно була райським садом з високо розвиненою цивілізацією. Інакше і не могли скласти настільки точні мапи, які дійшли до картографів давнини, на яких посилається Пірі Рейс. А потім ця суперцивілізація зазнала нищівного катаклізму. За лічені тижні, якщо не дні, континент перемістився з теплого клімату у нинішнє холодне місце. Швидке обледеніння згубило всіх і все, чи майже все. Адже хтось переніс на інші континенти знання про справжні обриси Антарктиди і навчив інші цивілізації будувати піраміди, схожі до тих, що недавно зафільмували на крижаному континенті. Звучить надто революційно, щоб бути правдою? Хто зна? Не поспішайте кричати маячня. Нагадую, передмову до однієї з книжок Хепгуда написав Альберт Айнштейн. Хепгуд знайшов чимало дивних карт, які не могли б існувати. Наприклад, на одній з них вільна від льоду Гренландія. Мейнстрімні вчені досі називають теорії Хепгуда маргінальними, однак повністю спростувати їх не можуть. Що цікаво, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Хепгуд написав молодому колезі з Канади про знайдені докази існування на Землі надзвичайно розвиненої цивілізації задовго до нас. Але невдовзі після цього його збив п'яний водій. І вчений забрав усі можливі розгадки таємниць Антарктиди і не тільки з собою в могилу. Тож, якби ми могли зазирнути під тисячолітню кригу, що б ми там знайшли? І чи готові ми до таких знахідок? Можливо, деякі таємниці не повинні бути розгадані, принаймні поки що. Це була «Теорія змови» і я, Олег Криштоп. Сподобалося відео, тисніть лайк, підписуйтеся на наш канал, а ще підтримуйте нашу роботу на Патреоні та донатами.